Це ж треба, так не варить голова вже. Прибігла в хату. Вова мені вчорашнє молочко злив уже в каструлю. Додала сьогоднішнім, але все рівно трішки залишилося, не влізло, тому не знаю. Можливо, в неділю будемо сепарувати, бо так десь залишилося ще. Віднесла, ще буде вечірнє, і завтра цілий день. Я ж кажу, що така спека, скоріш за все, спробуємо в неділю просепарувати. Але я не про те. Варитиму сьогодні качоту, закваску вже внесла, воно вже нагрілося. Ось так, бачите, тримає температуру, те, що я й казала, ну, не вихолоняє в цій каструлі. Навіть взимку повільно вихолоня, ну, тобто не, не швидко. Е, почала, значить, зайшла в хату, телефон красний, в месенджері, в Фейсбуці, в Вайбері, куча повідомлень, куча пропущених дзвінків після дойки. Ну, стосовно заквасок, ферментів люди звертаються. Е, почала монтувати відео і думаю, стоп. Сьогодні ж Івана Купала. Я хотіла привітати людей зі святом. Де? Де сказала про це? Ну? От де, де була голова? Поки доїла, поки про це думала. Стала записувати відео, забула й думати про це, да? Коротше кажучи, я варю качотку. Зараз швиденько спробую встигнути помити все оце причандалля. А вас усіх вітаю зі святом Івана Купала. Вибачте, що з запізненням. Так, ну качотка моя вариться. Сьогодні такі головки якісь незвичайні. Це маленька, бо нова, новий клієнт з'явився. Він хоче взяти декілька видів сиру на пробу, грамів по двісті, по триста. Тому якраз качоту сьогодні варю і варю йому таку невеличку головку грам. Ну, я знаю, може там триста до триста буде, як обсохне. То головка ж... Ой, це клієнтка со Змійова, півкіла слабосолена, теж з того, що є в наявності, їй нічого не підходить. Спробуй вгадай тепер, щоб там було півкіла. І солитиму її завтра в два рази менше, ніж весь сир. Ну, а це дві головки вільні будуть. Чекаю, зараз перевернула, гріється. О, вже догрілася водичка до п'ятдесяти п'яти. Зараз перевірю ще з цієї сторони.
Ага, з цієї ще не нагрілася. Нагрілася. Так, все. Вимикаю, накриваю. Ой, і оце тільки добралися руки у мене. О, вже дванадцята. Добралися руки до вчорашнього Міхеївського. Зараз потрібно його достати з форм, зважити, відправити на посолку, а самі швиденько оце все вимити, бо мені нікуди качоту витягати буде. Дожилася. Усі підставки, всі лотки, все зайняте, те з брі, те з Міхеївським, те ще з чимось. Зараз сир з водяної бані через годину доставати, а нікуди. Тому потрібно звільняти. О, красені. Красені плавають. Солити буду рівно годину. Майже однакові. Ну, що це за сіль така, га? Майже однакові головки. дев'ятсот двадцять сім і дев'ятсот дев'яносто три. Ну, солитиму, як завжди, побільшій. дев'ятсот дев'яносто три. І що там уже вираховувати? сім грамів. Кіло та й все. шість годин. Пересолитися не пересолиться, тим паче, що це сир, він, він взагалі мені так подобається з ним працювати. І от з форм навіть дістаєш, і він такий от, знаєте, ну, твердий. От він більше, він хоч із групи напівтвердих, але скоріше до твердих, швидше туди. Він не такий зовсім по консистенції, як та сама качота, мілка, бомонд, ні. Він такий, знаєте, тверденький такий, упругий. Ну, красень, одним словом, що казати. От бачите, через що я не люблю ці, як сказати, ограничення, да, е, по вазі. Тобто, ну, є у нас головки там і шістсот, і сімсот грам. Але людина не бажає таку, да? Вона принципово замовляє нуль цілих п'ять десятих кілограма. І от що ми маємо? А маємо ми те, що менші формочки, в яких виходить, ну, приблизно, да, така головка, вони зайняті з брі. І прийшлось варити в більшій формі. І хоч і накладала отак, Що це за головка? Це блинчик якийсь вийшов, їй Богу. Я не знаю, як буде по вазі. Чи вгадала, чи ні, чи буде тут півкіла, чи їх тут і не буде. Це то я так і робила, бо там замовлення, я ж кажу, що двісті-триста грамів, ця все нормально. А от за цією що робить? Не знаю, завтра зважу, подивлюся, що там, яка вага. Якщо є п'ятсот з чимось грамів, щоб поки вона просолилась, обсохла, вона ж ще втратить вагу. Ну, хоча я, я сумніваюся, якщо чесно. Я оце ходю на неї, дивлюсь, дивлюсь, поки воно тут вистигало. І воно в мене не виходить з голови. Ну, я ж не видержала. Знаєте, як я кажу в таких випадках? В сраку пораки. Так ото і тут півкіла. Немає там півкіла. Це називається, аби нічого не хотілося. Тут так, тут триста грамів, триста навіть з хвостиком. Тобто ця буде така, як потрібно. У мене таких форм, щоб рівно наклав і було півкіла, ну, немає. Я не знаю, може десь вони і існують, в мене нема. Розумієте? І от називається, нічого було робити. По-перше, ну кому ти цей блинчик тепер, куди його? Куди його? Тільки собі, так? По-друге, вона ж так таки й ждатиме пів кіла головку малосольну. Це що, мені ще раз варити? Мені не треба більше варити. У мене там лежить декілька головок качоти. Ще ось оці підуть е, туди же. Оцю я не важила, не знаю. А воно та шістсот шістдесят, здається. Коротше кажучи, не знаю я, що мені робити з тією малосольною нуль п'ять кілограма. Я, я не люблю так варити, розумієте? Я... Це якийсь, я не знаю, як правильно характеризувати. Сироваріння – це творчий процес. Ти, ти викладаєш його, ти якось там, ну, у формочки, да, розподілив, я, скількись е, витекло сироватки, наскількись осіло, яка головка вийшла на виході. А так, щоб от рівно було пів кілограма, не вийшло пів кілограма. Мішко, аби нічого не хотілося.
Так, ладно, все. Мені залишилося на сьогодні перекласти брі в контейнери і подивитися ще, що там з заквасками, з замовленнями вашими, чи всі є, чи ще щось фасувати треба. Повністю все підготувала, намастила тут йому пільоночок нашому брі, там знизу журнальчики, потім рушнички, потім дві дренажки, потім знову рушнички. Ну, оці рушнички я кладу, це я призвичаїлась так останні рази. Е, перші дні буде обільно ще виділятися сироватка, і якщо отут не кладеш, то мокріє все дно. І тоді більше якось, ну, і міняти треба, і конденсату, вла-, вологи більше. А коли ось отак покладеш, тобто там два слоя, так, ви бачили, два слоя, ой, ковриків, дивіться, ось один і ось зверху другий. Тобто така воздушна, знаєте, як прослойка кажуть. І тепер ось сюди паперові рушнички. То коли оце зараз я покладу і воно обільно почне віддавати сироватку, то оці намокнуть до ранку, а ті, можливо, й залишаться сухими. Тоді прийдеться менше викидати і рушників, і, і журнальчиків. От тепер, коли вже все підготувала, тепер можна йти і за брі, щоб воно не грілося тут на кухні. Перші три головочки вже переселила. Вон купа рушничків з-під них мокрих. І пішли в холодильник. І ці дві також переселилися. Зараз віднесу, а тепер залишилося знову ось оце все поперемивати. А воно ж позасихало за три дні. Ой-ой-ой-ой-ой. А жирне молоко, дивіться, жиру скільки, бачите? Жир, як масло. Майже все вже відмила. Зараз домию оце ось. Думаю, що вже відкисло. Да, вже все відкисло, зараз буду мити. І І все. І на цьому робочі моменти можна вважати завершеними. А я піду на годиннику вже початок на шосту. Піду поки поналаднаю дівчатам, понасипаю зерно, повідносю всі відра туди, що годуватиму. А о шостій витягну міхеївський з розсолу і піду на дойку. Так. Так що ось такі вони робочі моменти.